Достигає також тібетська малина полуниця мяу-мяу. Отакі ягоди. От. Вона колюча досить, чіпляється за руки. Але от такі цікаві ягідки. От багато ще їх зелененьких. Рясно буде родити, багато зелених. От. А є такі, що вже поспіли. От такі цікаві ягідки. Мяу-мяу. Подивлюся, якщо це стигла. О, це вже стигла. О, малину полуниця. Ну, на вигляд дуже цікава, гарна і велика. Ну, на смак трошки схожа на малину. От, відчуваються чуть-чуть кісточки. Але така цікава. Ну, цікава, смачна. От, достигла, можна їсти. Солодкувата навіть. Ну, <laughs> трошки откусила. З'їм. Дуже добра. Такі гарні. Ось, а це ще один кущ у мами. Малину полуниці. Отут вона розрослася. Тібетська малина полуниця мяу-мяу. От дуже, якщо ближче глянути, то дуже багато ще зеленої. Це все воно буде родити. От, а це вже достигла. Ну, таку попробуй, ця грубенька. А така, щоб м'якша була. О, оця м'ягка. Оця вже достигла. Отака ягідка, ну, досить велика. Більше як малина. От, і тут її дуже багато буде. Ну, прикольна ягода така. Дуже навіть.